Споконвічна селянська мудрість, що посієш, те й пожнеш, залишається актуальною і в наші дні. Більшість керівників сільгосппідприємств, фермерських господарств на особистому досвіді переконались в тому, що тільки висіваючи високоякісне насіння від сучасних потужних компаній-виробників, можна розраховувати на високий врожай, а отже, на економічні статки.
Працюємо ми з компанією «Заря Маїс» Черкаси 3 роки. Купуємо гібриди кукурузи Моніка, новий. Гібридами кукурузи задоволені. Моніку сіємо 3 роки підряд, задоволені взагалі цією кукурузою. Позапрошлому році був більш засушливий рік. Гібрид Моніка показав себе найкраще. От, а Моніка у нас дала в тому році 51. От, в цьому році очікуємо більший врожай на кукурузу Моніку.
Аграрії, як ніхто інші, розуміють значення посівного матеріалу, адже на карту поставлено майбутній врожай. Якісне насіння – гарант якісної продукції. Втім, серед розмаїття пропонованого асортименту не так вже й легко розібратись. Надійним партнером для тих, кого цікавить багатий врожай кукурудзи, соняшнику, обов'язково стане агропромислова компанія «МАЇС», що на Черкащині.
Аграрії, вони замовляють, вони законодавці моди. Ми повинні знати їх настрої, ми повинні знати їх уподобання, ми повинні знати їх потреби. Якщо не буде такого спілкування, ми просто будемо виробляти те, що, можливо, їм і не потрібне. Тому ми повинні слухати їх, ми повинні їм розповідати те, що в нас є, ми повинні ділитися досвідом, ми повинні обмінюватися думками. От для цього проходять такі дні поля.
Сьогодні компанія «МАЇС» робить акцент на науковому підході вирощування сільгоспкультур. Рекомендувати виробникам найбільш врожайні гібриди власної селекції та відповідну технологію вирощування – головне завдання спеціалістів компанії. Саме про переваги вітчизняної селекції йшла мова під час зустрічі з виконуючим обов'язки директора Кіровоградської державної сільськогосподарської дослідної станції Національної академії аграрних наук України, кандидатом сільськогосподарських наук, доцентом кафедри загального землеробства Семенякою Ігорем Миколайовичем, який не приховує свого задоволення від гібридів, створених маїсівцями.
Ми вже досить тривалий час співпрацюємо з агропромисловою компанією «МАЇС» і маємо таку дружню цю співпрацю. Стосовно даних гібридів, хочу сказати, що, по-перше за все, це наші рідні <laughs> вітчизняні гібриди, і селекція АПК «МАЇС» дає свої результати, оскільки все ж таки для нашого регіону ці гібриди досить Такі придатні до вирощування, вони збалансовано за вологовіддачею, збалансовано за продуктивністю. І що саме головне на сьогоднішній день для товаровиробника, що досить доступні за ціною. Якість насіння добра, ціна в 4-5, іноді навіть в 8 разів менша, аніж розкручені бренди зарубіжних компаній. <laughs> То питання таке, навіщо зараз платити більше?
То що ж дасть співпраця з Маїсом? Дешевші за іноземні, але не менш якісні гібриди, які підвищать ваші врожаї та примножать прибутки. Прийшов час вибирати вітчизняне.
Черкаська насіннева компанія «МАЇС» на ринку України працює більше 20 років. Проводить власну селекцію задля того, щоб отримати гібрид, який буде максимально відповідати природньо-кліматичним умовам, які є на Україні. У 2016 році компанія для аграріїв Кіровоградщини пропонує 9 гібридів кукурузи та 3 соняшника. Серед них новинки сезону, які зареєстровані у 2015 році, це Марсер, Марліс, Здобуток та Аншлаг, а також лідери продажів останніх років – це Моніка та Новий, які найбільш адаптовані до кліматичних умов Кіровоградщини. Також для аграріїв Кіровоградщини компанія «МАЇС» пропонує 3 гібриди соняшника французької селекції. Це ЄС Карамба, Алісун і Аліум.